Добрий ранок, друзі! Вітаю вас на каналі Щоденник рибалки. Хочу порибалити на кивочок на такій річечці. Ще ні разу тут на кивочок не ловив, на бічний кивочок. Ну, подивимося, що з того вийде в мене. Тут не дуже зручний берег, слизький, стрімкий. Скільки я тут витримаю, можливо, прийдеться переїхати. Ну, побачимо. Поки що надів мотиля. Також в мене є пінка і червачок. Мотиль, правда, у мене зовсім не першої свіжості. Вже так майже розлазиться. Та вже... Ух ти, є? Ще й непогана риба. Щось мені так здається, що це головень. Такий гарненький. Ну, він мені... Я не буду його брати, я відпускаю, прийдеться трошки здалеку пускати. Але нічого, головне, що я його відпустив. Так. Ну що ж, це цікаво. Це цікаво. Глибина десь приблизно 2 метри. Трошки важко оприділити, тому що є течія невелика, і вона зносить мормишку. Є. А це ще краще. Той, що був.
І теж я його відпускаю. Так. Ще пару мотилів. Ой, мотиль у мене в дуже плачевному стані. Але нічого, клює. І головень з радістю смакує. Може, тому що мотиль уже трошки з запахом. Так, є дно. Чекаю покльовки. Давай, клюй. Є, друзі. <clears throat> Хто на цей раз? Де та рибка? Знову головень. От такий симпатяга. Ну що ж, це є дуже-дуже приємно. Ага. Клювало. Трохи там об'їло. Нічого, ще закину. На об'їдки не хочу клювати, так? Можливо. Добре, я тоді надіну там все новеньке. Ось такий бутерброд. А, туди. Далеченько.
Є. Мабуть, знову головень. Судячи з усього, так і є. Давай. Додому. Додому. Є. Так зрозумів, що поки що клюють одні головні. Але красені. Взяв ганчірку і руки тут трошки у мене мастяться. Ну що ж, початок дуже непоганий. Я хоч тут ніколи не рибалив, але подумав, що може тут мені вийде щось піймати. І так воно виявляється, що можливо. Покльовки такі непогані, він не дріботить, не дзьобає, а просто гне кивок. Треба просто, зорієнтуватися треба, чи то течія, чи все ж таки покльовка. На всяк випадок підсікаю, якщо сумніваюся. І попався. Але попався головень клен тільки для фотосесії, а потім я його відпускаю. На річках я дуже зрідка беру рибу, наприклад, пруд, чи так як ця річечка, тому що тут її небагато і баклани нищать, і браки. Нехай розмножається. О, відкинуло назад. О, а тепер є. А ну де він там? Ух, впирається гарно. Є.
Попадеться якась більша риба, я навіть не знаю, чи зможу витягнути. Отак як це, наприклад, це досить такий немаленький. Опля. Бах. Пішов. На річці Дністер <clears throat> я іноді беру звичайну рибу. Якусь більшу. Малу, звичайно, відпускаю. Бо іноді хочеться ухи посьорбати. Чи, наприклад, так як сом запечений. Сом смачний. Та й уха з нього, я вам скажу, непогана. Так. Є. Коробочку закрию. А ось туди цікаво, як там буде. Трошки ближче до середини. Лютий лиш почався, як крига стала сходити. Пішло потепління і невідомо, чи вже буде крига. Чи ще вдасться порибалити, чи вже переходимо на осінньо-літні види ловлі. Але хочу сказати підсумок, що зима цього року виявилася все ж таки щедрою. І вдалося мені половити рибку з криги. Декілька рибалок було таких непоганих, рибних. Тому нарікати не буду. Не варто. Ну та й взагалі і сенсу нема. Хто всесезонний риболов, то він знає, що зимова риболовля приносить також дуже велике задоволення на ту малесеньку вудочку, яку стягнути таку солідну рибку, це є дуже цікаво. О, є. А ну, де вона там? Є. Мушу складати одне коліно, бо зверху дерева, гілки.
Ну, красень. Все додому. Додому. Опля! А, цей раз не вдалося. Давай, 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 давай. Опля, є. Де ти? А, вже ж там. Булька? Є. О, ах. Мимо. Але починав брати. Згинав. Може, я трошки поспішив, можливо. Зразу клює, нічого собі. Ну давай, давай. А цей раз є. Та, це якось він боком брав. Нічого собі зразу клює. Скупчення риби там чи що. Ну давай, давай, добирай. Покуштував і залишив. Є. Де ти там?
Ух, це, по-моєму, самий більший на сьогодні. Ну, можливо. Опля! Так. Не очікую я, що така результативна риболовля буде. Просто фердепердозно. Одна проблема, що дуже незручний берег. І мотиль практично гнилий. Так часто буває. Ще 2 дня тому він був нормальний. Я надіявся, що він в формі. Однак ні. Ні. Але клює. Є. Гарний. Ох ти, це важкенький. Жилка витримає. Ох, це вже грубий. Булька. Трошечки зараз перейду в інше місце. Тут взагалі риба клює, але я хочу попробувати. Ще, може, впіймаю якусь іншу рибку, іншого виду. Не тільки головня, а може ще якісь тут риби є.
Шкода, вже тут одну мормишку обірвав. Мертвий зацеп був. Не було шансів, не знаю, що там таке. Є щось там? Добре, я зрозумів. Тут клює, але ще помандрую зараз річечкою. Подивлюсь якісь нові місця. Неглибока тут вода, тут, на жаль, я не зможу ловити на кивочок зараз. Униз туди. Пройдуся, подивлюся. Дуже чиста і неглибока вода. Тут, звичайно, ловити я не можу, тому переїжджаю в інше місце. Мала водичка, неглибока. Так, переїжджаю на пару кілометрів, бо в даній місцевості більше нема де ловити. Тут місця причудові. Не знаю, чи буде риба. Ось, друзі, Дністер. Ця річка впадає в Дністер. Думаю, зараз попробую тут порибалити. Один опариш і три мотиля. Не клює.
І тут не хоче. Місця чудові, але рибка не бере. Вирішив я взяти поплавкову вудочку і попробувати закидувати подальше від берега. Є надія, що може якась рибка проклюнеться в проводочку. Дам одну пінку і пару мотилів. Ну що ж, давай. Це вже взагалі супер дальнє закидання. І глибину кожний раз збільшую, поки що ще дно не чіпляє. Десь може 2-2,5 я зробив глибину. Ну, клювання немає. Нема, очевидно, тут риби. Не клює вона. Ну, може десь якісь поодинокі плавають, але вона не клює. Пробував і на кивок, і в проводку на поплавок. Нічого не клює і присутності риби я не бачу. Що характерно. Нема виходів, не грає, не плещеться. Тому я зараз буду збиратися додому. Але що я можу сказати? Риби я сьогодні вдосталь наловив і міг ще більше наловити, однак без потреби це мені було. Відео получиться непогане, я думаю. Всю рибку я відпустив, брали в основному клені, тобто головні. Чудово. Потрошки зима вже здала свої позиції. Можливо, що буде тепліти, можна буде на карасика поїхати. Життя продовжується, а ми тримаємось. Ну що ж, друзі, бувайте здорові! З вами був Щоденник рибалки.